Я в самольоті, думаю, куди я полечу, або в Дубай, або в Париж. Виходжу я із самольота, бачу я в Дубаї. Тут є дубайський шоколад і моя пісня. Ну, прийшов час летіти додому, ну я лечу в Париж. Тут є Ейфелева вежа і ще моя пісня. Коли прийшов час летіти додому, сльози по щокам течуть рікою. Ну, зможу оказатися в Дубаї ще раз, тільки во сні. Закриваю я свої очі, е, а лечу на крилах я до Китая, там, де роли і є моя пісня. А потім я залітаю до Болгарії, там є море, теж моя пісня. Ну потім я падаю з крил і просинаюсь. Час летіти ще раз на літак, лечу я в Африку. Там дуже жарко і є моя пісня, ну води немає. Я хочу полетіти потім в Антарктиду, ну там дуже холодно, немає сонця і є сонячне сіяння. Краще я полечу додому.